Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І сьогодні ми з вами продовжуємо наш проєкт «Хімічний склад живого», і це вже у нас восьма тема, можна сказати, так? І почнеться вона з того, що ми будемо розглядати не лише народження молекулярної біології, а ми почнемо нашу таку зустріч з квантової фізики. Потім ми розглянемо і біологічні макромолекули, які знайшли в клітині, і спадкова інформація, яка була пов'язана з ними. Ну а потім зосередимося на нуклеїнових кислотах, як лінійних біополімерах, і розглянемо будову нуклеотидів ДНК та РНК. Отже, проблема спадковості – це дійсно вирішення цієї проблеми, це розкриття таємниці життя. Це дійсно так і є. Ми бачимо тут величезне різноманіття, зображене на цих малюнках. І при всьому при тому різноманітті підтримуються видові характеристики. І ми бачимо, наскільки багато цих видів і в океані, і на суші. І дійсно дуже багато дослідників, і особливо ця проблема вона виникла саме на початку ХХ століття, так яскраво, можна сказати, вибухнула. Ну і чому вона так вибухнула? Чому так захотілося всім розкрити цю таємницю життя? Ну, давайте ми будемо з вами знайомитися. І чомусь від фізики до біології, чомусь фізика вийшла на перший такий крок, а може декілька кроків вперед. І дійсно, в цей час, на початку ХХ століття, працювала ціла плеяда надзвичайних фізиків. Один з них – це Ернст Резерфорд. Він відомий як батько ядерної фізики. Був нагороджений і премією, Нобелівською премією з хімії в 1908 році. Що він зробив? Він відкрив атомне ядро, він відкрив альфа і бета випромінювання, радон, велику кількість ізотопів, відкрив радіоактивне перетворення хімічних елементів, створив теорію радіоактивного розпаду, Розщепив атом нітрогену, виявив протон, довів, що альфа-частка ядро гелію, створив планетарну теорію будови атомів. Тобто, що сталося? Що сталося на початку століття? Бурний розвиток фізики, фізики захотіли дізнатися про сутність матерії. Так? Вони заглибилися туди і народилася нова наука, це теорія квантової фізики, квантова фізика, квантова хімія на базі квантової фізики розвивається. Ось тут ми бачимо фотографії Макса Планка, Ейнштейн і Нільс Бор. Тобто, я ж кажу, це ціла плеяда фізиків народилася. Але серед цих фізиків був один. А потім іще і не лише один, а він практично створив уже і не лише фізиків, які хотіли знати, що таке життя з точки зору фізики, а і біологи теж зацікавилися цією проблемою. Так? Ось ми бачимо тут фотографію Ервіна Рудольфа Йозефа Олександра Шредінгера, один з найвідоміших фізиків першої половини і взагалі ХХ століття. Так? Він теж лауреат Нобелівської премії з фізики, один з засновників квантової механіки. Він директор заснованого ним інституту передових досліджень в Дубліні, розробив квантову механіку і хвильову теорію матерії, записав основне рівняння нерелятивістської квантової механіки, рівняння, так зване рівняння Шредінгера. І ось його ця книжка, яку він написав, вона ще побачила життя практично під час Другої світової війни, здається, в 44-му році. Але ця книга, вона свідчила про те, що саме фізики, які досягли неймовірних успіхів в розгляді неживої матерії, вони все одно їх цікавила жива матерія, їх цікавило життя. І ось тут ми можемо з вами познайомитися ще з одним фізиком, це Макс Дельбрюк, ось він, який дійсно почав свою наукову кар'єру з квантової фізики, але потім його зацікавила зовсім інша проблематика і наштовхнув на цю проблему його саме Нільс Бор. Ось тут ми бачимо фотографію Нільса Бора.
Дельбрюк був на стажуванні в інституті Бора в Копенгагені. У серпні 1932 року він потрапив на лекцію Нільса Бора на Міжнародному конгресі з світлової терапії. Лекція називалася «Світло та життя». В ній Бор поділився своїми думками про проблеми життя у зв'язку з останніми досягненнями квантової механіки. І хоча Макс Дельбрюк не був обізнаним з біологічними проблемами спадковості, але лекція Нільса Бора його надихнула, і він вирішив присвятити себе цій науці. Повернувшись до Берліну, став шукати контакти з біологами. Йому дійсно поталанило, в цей час в Берліні працював Микола Володимирович Тимофеєв-Ресовський. Це цитата з книги Франка Каменецького, який написав надзвичайно цікаву книгу «Найголовніша молекула». Найголовніша молекула – це ДНК. Отже, фізики і біологи. Дельбрюка зацікавила робота генетиків. Взагалі в генетиці були спільні риси з квантовою механікою. Квантова механіка принесла у фізику дискретність, стрибкоподібність. Вона також примусила серйозно ставитися до випадковості. З'ясувалося, що біологи також виявили дискретну, неподільну часточку, так званий ген, яка випадково переходить з основного стану, генетики називають його диким типом, у збуджений, так званий мутантний стан. Але що ж собою являє цей ген? Як він побудований? Про це часто сперечалися фізики і біолог на вечорах у Дельбрюка. Отже, Микола Володимирович Тимофеєв-Ресовський, він практично вчив фізиків біології, генетиці. І, звичайно, спершу фізики не розуміли навіть мову генетики, так, ось цю термінологію. Для них таке речення, як рецесивний алель впливає на фенотип за умови, якщо генотип гомозиготний, казалось якоюсь тарабарщиною, вони не розуміли сутності. Але поступово, поступово, дійсно, вони почали розуміти і термінологію, і проблематику. І одне з найголовніших питань, яке вони задавали Миколі Володимировичу, а що ж таке ген, що собою являє ген? І тоді Микола Володимирович казав, що це не дуже суттєво сказати, що це таке. Головне знати, що воно таке є, і така дискретна часточка, яка буде визначати ті чи інші спадкові ознаки. Однак Він одного разу сказав, що його вчитель Микола Кольцов, він вважав, що це білкова молекула, тобто ген – це білок. Ми не будемо зараз казати, що так, це можливо і помилка, і неможливо, а точно помилка. І Микола Володимирович нібито неправильно казав цим фізикам, але він просто сказав те припущення, яке було у його вчителя. Однак він не замислився тоді ще, не замислювався над тим, а що ж собою на хімічному, біохімічному, на біохімічній мові являє цей ген. От. І дійсно, коли ці фізики разом з біологом проводили такі диспути, це були 30-ті роки в Німеччині. І ми знаємо з вами, що було в Німеччині в ці роки. І загострювались умови життя. Дійсно, прихід Гітлера до влади, він не дуже позитивно вплинув на розвиток науки і саме біології. І тому, коли до Дельбрюка звернувся розпорядник Рокфеллерівського фонду Уоррен Вівер, він в той час відвідав Європу і запросив Дельбрюка переїхати до Сполучених Штатів Америки. Дельбрюк погодився, він отримав хорошу стипендію, і він уже тоді захотів займатися біологією і саме з'ясовувати, а що ж таке ген, а що ж таке життя з точки зору фізика. Так? І що дуже цікаво, що в цей час починає зароджуватися нова біологічна наука. І саме цей Уоррен Вівер, він першим назвав нову галузь науки, фінансовою підтримкою якої став займатися Рокфеллерівський фонд, він назвав цю науку молекулярною біологією. Так, вона вже тоді зароджувалась. Але ми з вами маємо розглянути, а що ж стало найголовнішим відкриттям, уже яке стало основою цієї молекулярної біології, так? Але трошечки пізніше про це.
Що ж було відомо на той час, уже на 30-ті, 40-ві роки ХХ століття? Ну, по-перше, в клітині вже відомо було, звичайно, багато що про будову клітини, і що в клітині є ядро, і поведінка ядра і хромосом під час поділу клітин уже тоді вона була основою для того, щоб біологи все ж таки ось ці спадкові риси, вони і прояв цих спадкових рис під час зміни уже цих клітин. Чому клітини залишаються такими самими, як материнська клітина? Тобто все ж таки було пов'язано з ядром. Але а що ж знаходилося в цьому ядрі? І виявилося, що ще в 1868 році швейцарський біохімік Фрідріх Мішер виявив в ядрах клітин хімічну речовину. Вона містила фосфор, яку він назвав нуклеїном або нуклеїновою кислотою. Це був, ще раз підкреслюю, 1868 рік. А в 1884 році Альбрехт Косель в екстрактах ядер еритроцитів птахів виявив білки гістони. І до 40-х років ХХ століття багато дослідників вважали саме їх носіями спадкової інформації. Між іншим, Косель став лауреатом Нобелівської премії 1910 року. І отже, ядро, хромосоми, поведінка хромосом під час поділу клітини – все вказувало на те, що це саме ті структури, які варто досліджувати. І ось перед нами така дилема. Є білок, так? Ось білкова молекула так зображена. Це молекула РНК, а ось це молекула дволанцюгової ДНК, так, схематично зображена. І ось ми бачимо, що все ж таки більшість вчених і вважала в той час, що саме з білком пов'язана спадкова інформація, тобто це є носій спадкової інформації. Чому так? Ну, по-перше, було відомо, що велика кількість мономерів, 20 амінокислот, беруть участь в утворенні білкових молекул. Тобто можна писати дуже, можна сховати дуже великий об'єм спадкової інформації в цих білкових молекулах.
Звичайно, РНК і ДНК вони складаються всього-навсього з 4 нуклеотидів, тобто в мові нуклеїнових кислот значно менше літер, тобто можливостей нібито для запису генетичної інформації суттєво менше. Але білок є достатньо такою лабільною молекулою. Він легко коагулює, він змінює свої властивості, змінюється його конформація при змінах умов оточуючого цей білок середовища. Тобто це молекула лабільна. Що стосується нуклеїнових кислот, то нуклеїнові кислоти, вони дійсно більш стабільні і витривалі. Для того, щоб роз'єднати ці два ланцюги ДНК, які пов'язані водневими зв'язками, треба умови pH 13, температура понад 100 градусів. Тобто дійсно це такі дуже, дуже тяжкі умови для того, щоб молекула все ж таки зберігала свою структуру. Так? Але є два варіанти: є молекула РНК і є молекула ДНК. І як ми побачимо далі, і ви, мабуть, теж пам'ятаєте про те, що вони відрізняються складом нуклеотидів, тобто в ДНК в серці нуклеотида буде дезоксирибоза, а в нуклеотидах РНК рибоза, тобто на один кисень більше. І плюс те, що одноланцюгова РНК, дволанцюгова ДНК, хоча ми з вами на одній з зустрічей познайомимося із дволанцюговими РНК, однак все ж таки ДНК виявилася більш перспективною в плані збереження генетичної інформації, саме тому, що урацил, як ми будемо бачити, і цитозин при таких умовах, коли ми забираємо аміногрупу від цитозина, він перетворюється на урацил, і такі зміни можуть бути спонтанними. І виправити тоді такі пошкодження РНК буде невідомо як, тому що немає такого маркера для того, щоб сказати, ага, це природний урацил, або це той урацил, який з'явився після того, як відбулося дезамінування цитозину, тобто відрізнити їх неможливо. І хто нормальний природний урацил, і той, який мутантний практично. Тобто це неможливо. Урацилу немає в ДНК. Там з'явився тимін, такий піримідин тимін, а тимін – це метильований урацил. Тобто ось ця метильна група, вона застабілізувала цю ситуацію, і тепер уже можна шукати помилки, можна виправляти помилки. Тобто не просто генетична інформація, а можливість збереження генетичної інформації, можливість виправлення помилок стало досить важливим для цієї молекули ДНК. Ми забігли трошки вперед. Ми повертаємося знову-таки трошки до історії і кажемо ДНК або білок, так? Кандидати на спадкову молекулу. І згадуємо Миколу Костянтиновича Кольцова, який писав, важко визнати за такою простенькою молекулою, як ДНК, такі складні функції. Він має на увазі це збереження і реалізація генетичної інформації, спадкової інформації. Але при цьому, при тому, що він помилився з самою молекулою, так, він висловив ідею матричного синтезу біомолекул. І це дійсно таке передбачення дуже важливе, бо тест на те, яка молекула є саме спадковою, одним із тестів, це можливість матричного синтезу молекули. Ну ось тут ми вже більш так докладно можемо розглянути будову нуклеотидів. Будову нуклеотидів ДНК і РНК, ось тих нуклеїнових кислот. Так. Пентоза, рибоза або дезоксирибоза. Ось тут при другому вуглецевому атомі ми бачимо HH дезоксирибоза, а ось тут HOH рибоза, додатковий атом кисню в молекулі. Нітрогеновмісні основи. Гуанін, аденін – це так звані пурини, цитозин, тимін, урацил – це піримідинові нуклеотиди, азотисті основи. Цитозин, тимін і урацил – це піримідинові нітрогеновмісні основи.
І ось тут між молекулою дезоксирибози або рибози виникає N-глікозидний зв'язок, це ковалентний зв'язок, і приєднується тоді до цукру, до першого вуглецевого атому ось ця нітрогеновмісна основа. І до п'ятого вуглецевого атому приєднується теж ковалентним зв'язком уже залишок ортофосфорної кислоти. Тоді ми кажемо, ось це нуклеотид. Це нуклеотид, молекула нуклеотида. Якщо ми заберемо від неї фосфатну групу, то залишиться нуклеозид. Нуклеозид. Які нуклеозиди? Це або це аденозин, гуанозин, цитидін, тимідин, уридил. Це ті сполуки, які складаються лише з молекули рибози або дезоксирибози і нітрогеновмісної основи. Але виявилося, що до складу деяких нуклеїнових кислот входять у відносно незначних кількостях ще й додаткові так звані мінорні нітрогеновмісні основи та відповідні їм мінорні нуклеотиди. Найбільша кількість мінорних нуклеотидів зустрічається у молекулах транспортних РНК до 5% від загального нуклеотидного складу. До мінорних нуклеотидів належать метильовані похідні звичайних нітрогеновмісних основ. Зокрема, це може бути 1 метиладенін, 2 метиладенін, 6 диметиладенін, 1 метилгуанін і так далі. ДНК людини містить значну кількість 5 метилцитозину, інформаційні РНК метильовані похідні аденіну та гуаніну. Ось тут ми бачимо приклади мінорних нуклеотидів: це риботимідин, псевдоуридин, метилцитозин. Ось він, метилцитозин, якого багато у нас в ДНК. І за допомогою ось цієї метильної групи можна вимикати гени. Якщо кількість цих метильованих цитозинів збільшується, то це призводить до виключення генів. Метильована ДНК присутня у геномі і прокаріотичних організмів для захисту від ферментів, які можуть руйнувати ДНК, це так звані ферменти ендонуклеази.
Отже, на сьогодні ми з вами завершуємо таку попередню, це у нас попередня зустріч, присвячена нуклеїновим кислотам. І ось ця роль фізиків, вони як такі провідники до проблеми, вони привели багатьох і фізиків, і хіміків, і біологів до вирішення цієї проблеми, але вони були першими. Отже, на сьогодні все. Ми з вами завершуємо нашу зустріч. Якщо ви зацікавилися цим матеріалом, то підписуйтеся на наш канал і зустрінемося уже на другій частині цієї нашої лекції. Будь ласка.